Чи он візьми ці самі новини, їм нема про що поговорити, то вони всяким ненужним позабивали, блядь, голову, конечно.
Конечно. С пустого в порожнее переливают, отвлекают от важной хуйни.
Кому вона там хуйово робила, Танька? Ну слухає музику, да їхні жінки, блядь, їхні діти слухають, по-русски говорять, в Англії учаться. Вони ж в натурі там живуть і учаться, вони ж не тут живе, не сім'я, не діти. То йди пред'яви йому за мову англійську його дитині, іди зелі пред'яви. Чи Ярмаку, чи ті там з ворами сидять, уже вообще плюють там в єба людям. В Києві в ресторані сидять. СБУшник там, начальник СБУ і той Льора чи хто там. Ну сидять собі просто в ресторані, блядь, на день рождения всі разом. Ідіть до них, дотяніться, пред'явіть їм.
Людина військова.
Той вкрав гречку, Резніков, чи що там, картошку по 20 гривень продавав. Де цей гусь? Все, взяв пару ярдів, уїхав. А ми тут давайте Аньки там будемо її розривати, бо вона десь русську музику слухає. Боже, про що ми? Там мільйон людей умирає без нічого в окопі. Їм ніхто нічого не відправляє. А тут а давай візьмемо якогось там Івана, знайдемо нахуй інфоповод. Всі новості їм заб'ємо, щоб люди, блядь, думали, ух, яка Ганька підаска. Тому що русську музику співає. Боже, про що ми говоримо зараз?
Это тебе сказал вот человек, который видел ад.
Я від держави отримав там на сьомий місяць служби дві пари трусів і футболку. І то я б її за безплатно не носив би. Що, про що? Вставайте на військові рейки, міняйте щось. І типа спросить нема з кого. Винуватий той Резніков, він ніхто не відповідає за це. Та збила дітей, десь потерялась, вивели, той Насібов теж десь там вивезли. А хто? А президент, аж не президент красавець, що. Всі приїжджають сюди, оцей уже, як він цей, блядь, юморист. Розказують, капельниця з кокаїном тут просто стоїть в нього, приїжджає тут аж шлюх є. Гуру же всю, сука, Україну захватив. Їздять, мене шукають під під'їздом за те, що там пістолетами три фраєра. Тому що мого друга взяли 300 тисяч на доларів і не хочуть віддавати. І все.